Що швидше, Starlink чи 5G? Розпочнемо з того, що в Україні 5G ще не запущено. До речі, скоро це має змінитися. Оператори мобільного зв'язку активно працюють над запуском цієї технології. Starlink в мене теж нема. БКМ не використовує їх у своїй мережі. У нас тут оптоволокно взагалі-то, того за блекаути можете не хвилюватись. Якщо нічого немає, то як дізнатися відповідь? Людоньки, та давайте ж просто загуглим. Якщо почати шукати теоретичну інформацію, то не бізнес-клієнтам Starlink пропонує до 250 Мбіт за секунду без преміума і до 500 Мбіт на секунду з ним. Пишіть в коментарях, наскільки сильно я помиляюсь. В цей же час теоретична швидкість 5G може сягати до 20 Гбіт на секунду на одну базову станцію, не на конкретного користувача. Тож все, можна оголошувати переможця, чого ми чекаємо взагалі? Насправді не можна, бо все не так просто. Все залежить від країни і місцевості, в якій ви проживаєте, обмежень операторів, частоти передачі даних, пристрою, з якого проводиться замір, фази місяця, довжини хвоста вашого кота і ще купи-купи різних факторів. Якщо погуглити реальні заміри, то от у цього американця швидкість 5G виявилася в рази швидшою. А у цього в двобої переміг Starlink з невеликим відривом. Тому правильної, абсолютно для кожного користувача відповіді на запитання, що з цього швидше, не існує. Так і не розібрались, що швидше. Уху!